Всім привіт! Сьогодні 21 травня. Будемо прискувати сою перший раз. Якраз вона зійшла, там буряни, бо були дощі. Так, набираємо, у нас тепер маленький трактор працює. Виходить економно, зараз вам покажу. Брали ми Helios Extra. Так як ми йдемо від бурянів, то буде тільки Helios Extra. Йти 2 літри на гектар, 100 літрів вилив і прилипач. У нас є отакий кайт і такий синенька виробник. Цього будемо давати 100 грам на 100 літрів води. Прилипачу. В общем, вам зараз. Так, робимо ми сою 21 травня. Тут у нас не дуже багато бурянів, але вже проходимося підряд. Повний оприскувач, 405 літрів, бо горба трохи тяжко. Третя передача, 6-7 кілометрів. Так, ось така у нас сойка. Норма виходить 100 кг на гектар. І вилив 100 літрів. Просто Roundup Max. Ой, не Roundup, а Helios Extra. 2 літри на гектар і прилипач по 100 грам на 100 літрів. Так, зараз будемо переїжджати на друге поле. Тут місцями буряни, місцями добре. Отак. Так, докроплюємо вечір. Отаке у нас світло бокове.
Розворот робимо через заднє плече. Тут є реверс. Зразу дивимося на штангу, щоб вона вийшла напроти неї. І тоді реверс і вперед. Включаємо вал і поїхали. Ці бокові фари нам допомагають. Тут все світить, все LED. Тобто працювати можна хоч і цілу ніч. Економний трактор, 450 літрів оприскувачу бере. Нормально. Всім привіт! Сьогодні 26 травня. Буде у нас кропити пшеницю від хворобів. Це у нас є Штеф Ципро 0,5 літри. 0,5 основ літри на гектар. Прилипач 100 грам. Галичина 100 грам на 100 літрів води. І від жуків Канонір Дуо. Тут у нас йде 100 грам, 100 мл на гектар. І плюс додаємо карбамід 8 кг. Але ми тут спочатку заведемо, щоб розмішувало, тоді будемо додавати хімію. Так, а така у нас пшеничка після гербіцидів. І бачите, тут вже появляються такі крапочки. Це є у нас фузаріоз. Місцями отут на листку. Видніше. І відповідно зразу і від шкідників дамо. Зараз розкладаємося, будемо їхати. Так, так, получаємо.
Вилив десь 100-105 літрів на гектар.